Ви з ним в паузі. Ви знаєте цього чоловіка, але у вас ще відносини на паузі. Четвірка жезлів, він навіть може ось так лежати, подивіться, да, лежить, переживає, можливо, страждає. І так багато у нього цих перин, що йому навіть не хочеться вставати, Бо може це так важко піднятися ще про цього чоловіка. Це людина про нього. Вона щось весь цей час, поки ви були в паузі, вона щось робила. Пентаклі, я не знаю, чи гроші заробляв і очікую на те, коли йому ці гроші виплатять. Тобто щось він робив конкретне, якусь справу. Так, бо ця людина, яка має на вас плани, але поки що нічого не робить. А чому він нічого не робить? Не робить, тому що ви королева жезлів. Бо жінка красива, сексуально приваблива, він вас може ревнувати. До речі, у когось виходити у нього в поханках. Так і, що? Ну і що? Ну, і те, що він розуміє, дівчата, що вам треба все дуже швидко. Тобто ваші бажання треба здійснювати швидко, Щоб не так, хто буде чекати ціловічність, і це правильно, десятка чаш, дівчата. Це людина, яка була тільки з вами щаслива в коханні. Так. Так, сонечки, давайте ще про цього чоловіка. Чоловік вміє хитрувати, маніпулювати, обманювати. Напші чи знаєте ви його? Так, по Аркану мир, дівчата, він був далеко, але зараз він хоче ці між вами відстань скоротити. Так. Бо він має на вас стабільні надійні плани. Ви щасливі, дайте пораду моїм фейчкам. До речі, група Телеграм. Ви і так додайте. Нагадую всім, хто хоче змінити своє життя, додайтеся. Це розказую про своє життя. Ох, дівчата, Аркан Сила. Вам порада від Вищих сил. Вам кажуть карти, що тримайте свої почуття під контролем. Як це важливо, дівчата? Тобто йти не тільки за почуттями, а йти ще і туди, де ви будете щасливі, почуйте мене. Тому що іноді почуття це тільки про те, що вам щось треба допрацювати самою собою. Розумієте про що я? Тому що справжнє кохання, воно про щастя. Якщо ви йдете за почуттями, а щастя немає, то значить це залежність, яку треба себе визначити і щось робити з цим, або заказувати амулет, або йти до психолога. Дивіться, багато зараз різних шляхів.